Отче Ігоре, можете починати.
Слава Ісусу Христу! Преосвящений Владико, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, преподобні сестри, дорога молоде, дорогі вірні нашого апостольського екзархату в Італії. З благословення нашого апостольського екзарха Преосвященного Владики Діонізія уже другий день ми молимося дев'ятиденну молитву до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, зокрема прославленої у чудотворній іконі Жировецької Матері Божої, за мир, закінчення війни у нашій батьківщині Україні, в наміренні за наше воїнство, за наш багатостраждальний український народ, за всіх тих, що терплять і оплакують, за тих, що ховають і чекають повернення своїх рідних і близьких з фронту, з полону і з російських тюрм. Тому запрошую усіх нас долучитися у цей другий день нашої молитви за нашу батьківщину Україну і за її майбутнє. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди її все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдино я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіть кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте творив мені, Боже, і духа правого внови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним тверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволи мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертву захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним смиренних Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінь Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкілі мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитина з радости здригнулася в моїм лоні.
Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім повернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі! Дорогі брати і сестри у Христі, дозвольте мені у двох словах поділитися думкою, розважанням на текст Євангелії, який щойно ми чули з вами. Хотів би звернути увагу на три аспекти. Перше. Марія пішла швидко, поспішаючи. Тільки можна собі уявити любов, терпеливість і співчуття Богородиці до своєї тітки Єлизавети, яка була похилом віком. З якою любов'ю вона бігла, неначе сучасним словом ми би з вами сказала, хотіла би зайнятися харитативною діяльністю. Поспішність Марії говорить передусім про її милосердя. Марія також демонструє мужність і силу духа. Дорога, до речі, з Назарету була небезпечною. Хто був на святій землі, то знає. В пустелі вона була небезпечна для будь-кого, не кажучи вже про молоду жінку. Вона була сумно відома тим, що на ній чигали всякі бандити, злодії. Відстань становила близько, уявіть собі, 160 кілометрів. До того ж, треба було постійно йти вгору. Рішення Марії відвідати Єлизавету заохочує кожного з нас надавати перевагу потребам інших і йти деколи на жертви, особливо нам, священикам, та й усім, зрештою, християнам, щоби послужити їм, щоби вмирати за них, як в прямому значенні цього слова, те, що роблять наші воїни, так і в переносному значенні цього слова. Кожен з нас кожного дня має можливість задля кого вмирати.
своїми ресурсами, знаннями, своїми молитвами, своїм часом, здоров'ям, зусиллями, а навіть і коштами своїми, щоби іншим послужити. Марія є прекрасним зірцем такої безкорисливості. Тому не сумніваймося, що Марія, незважаючи на різні обставини нашого з вами буття, тепер як українця, вона спішить нам на допомогу. Вона знає, що нам потрібно допомогти. Вона є з нами у цих драматичних і важких роках нашого з вами існування. Друге. І звідкіля мені це, каже Єлизавета, що прийшла до мене під мою покрівлю мати Господа мого. Ось бо як голос твого привітання злунав в моїх вухах, дитина з радости здригнулася в моїм лоні, каже Єлизавета до Богородиці. Ненароджена дитина Єлизавети, Іван Хреститель, до речі, якого сьогодні святкуємо його славне зачаття, пізнає Ісуса, щойно почувши лагідний і тихий голос Богородиці Марії. Зустріч Ісуса та Йоанна в утробах матері їхніх – це свідчення унікальної особистості кожної дитини з моменту її зачаття. І третє. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Що робить Богородиця? Найперше, це прославляє Бога, величає душа моя Господа, прославляє Господа за все, що Він зробив і робить для неї і її тітки Єлизавети, і для її народу. Ми з вами цією дев'ятиденною молитвою, цілі мета якого стоїть прославити Господа і Його матір пречисту, владичицю нашу Богородицю, прославленою у чудотворній Жировицькій іконі, яка знаходиться у нашому катедральному храмі Сергія Іваха у Римі. Хто не був, відвідайте нашу катедру і, зокрема, помоліться в своїх наміреннях за свої сім'ї, родини, за нашу державу перед її чудотворним образом, який знаходиться над престолом у святилищі. Коли зайдемо до храму, неважко її побачити.
У Марії і Єлизавети є спільна мрія. Це древня мрія Ізраїля про те, що наступить той час, коли здійсниться те, про що пророкували пророки. Одного разу Бог Ізраїля виконає все, що він обіцяв прародичам. Всі народи будуть благословені через сім'ю Авраама. Проте, щоб це відбулося, сили, котрі тримають світ у рабстві та тиранії, повинні були знищені. Бог повинен отримати повну перемогу над агресорами, бандитами, убивцями, загарбниками, над всіма злими силами, які були відомі, до речі, Марії і Єлизавети. Тому що не забуваймо, дорогі, що вони жили в час правління Ірода Великого, так само тирана, котрий творив чимало бід і лих. Марія і Єлизавета насолоджувалися псалмами і пророчими текстами, котрі говорили про майбутню милість, швидку перемогу над злом і, на кінець, на прихід Бога Спасителя нашого Ісуса Христа. І ми з вами, як Богородиця Єлизавета, живемо з вами надію на перемогу. Живемо з вами надію, що Господь своєю силою знищить всякого агресора, всякого ворога, всякого тирана, той, який забирає життя, який забирає майбутнє інших народів. Тому з нами Бог. Зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Молімося разом. Бога людям неможливо бачити, бо на нього не сміють чи не ангельські дивитись. Через тебе, пречиста, слово стало тілом і явилося людям. Величаючи його, з небесними силами тебе ублажаємо. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пристрасти й хвилювання засмучує мене, і насолоди занурюють мене. Діво всенепорочна, що народила керманича Христа, подай мені руку помочі і спаси мене, єдине спасіння тих, що ублажають тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Палата і престіл царя, гора Божа і град обраний, і рай сонця, хмара всесвітла, просвіти душу мою, розганяючи хмари многих моїх гріхів.
Богоблагодатна. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Чиста Діво, Богообдарована, двері світла, відкрий двері душі моєї, закривши вхід гріха, щоб не взяла мене рука лукавого і не повела на страшні загибельні муки. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе, піднімися і пильнуй у молитвах, і турбуванням про благо відганяй сон смутку, маючи завжди пильнуючу заступницю, чисту Матір Божу всещедру. Царице наша преблагая, надіє наша Богородице, захисти сиріт скитальців пристановище, засмучених радости скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від щирого серця дякуємо усім вам від імені нашого владики Діонізія за спільну цю нашу молитву. Заохочуємо усіх вас кожного дня у 20:30 за римським часом самим доєднуватися і інших прикликати до спільної молитви, бо тільки з Богом, з Його силою і заступництвом Пречистої Владичиці нашої Богородиці можна перемогти ворога і тілесного, і духовного ворога, який нищить нас, який знущається над нашим народом. Тому запрошуємо вас усіх до спільної молитви.
Богом благословеного усім вам вечора і мирної ночі для нашої батьківщини України. Слава Ісусу Христу!